Дрон насправді може зробити часто значно більше, ніж людина. Швидше, оперативніше. Людина не пробіжить десять кілометрів за десять хвилин. Дрон це робить, ну, постійно. І людина не пронесе з собою велику кількість Б К чи, чи ще чогось.
Вибухівки.
Тобто дрони значно допомагають нам. Тобто люди би не змогли зробити стільки і в такий час, як допомагають нам зробити дрони. От, наприклад, ми сьогодні запустили якісь там дальні безпілотники і за декілька годин вразили якісь нафтопереробні заводи в Росії. Ну, люди би не добігли, не доїхали би за такий час туди. Хіба, не знаю, якась пілотована авіація би могла долетіти, і то це також техніка. Тобто техніка е, пришвидшує війну, дуже пришвидшує. І ми мусимо е, спішити в технічному розвитку, щоб е, мати цю ініціативу, яку, на жаль, в деяких напрямках ми на сьогоднішній день не маємо.
Чи може дрон повністю замінити військовослужбовця на фронті, піхотинця?
Не може. Не може замінити на сьогоднішній день, бо е, технології не на, не на тому рівні на сьогоднішній день. Це одна частина, інша частина – це промисловість. Війна – це завжди про промисловість. І наша промисловість недостатня для такого. І, можливо, за десять років, якщо ми будемо такими темпами розвивати нашу промисловість, ми будемо на тому рівні, що ми зможемо сказати, от наші безпілотники тримають наш фронт повністю. Нам не потрібно ризикувати людьми, щоб утримувати умовну лінію розмежування фронту, чи що буде за десять років. Але це не сьогодні.